Брем, брем, бісти, демони, мурлаки, пірати, андени.

Піратика візьму. Поки що. Дуже багато золота, треба буде третий котра. На, на цього поки що не розраховуємо. Живемо з думкою про те, що в нас немає іншої істоти. Ніфіга собі, нормально так захавав. Нормально. Кошти там захол. Ааа, я поняв, кого ти Ну давай япосі. Молодець. Тебе треба було аде добратися для цього. Він бы покраще зіграв, але я не бачу, у кітеат був там вибір, тому окей. Ну як бачив, але я забув. Тут нікого. Зато в союзника, напевно, драхтись буде. Да. Ніфіга собі. Ого. Ого. Нормально так ідеш, дружище. Через морлочки попробую. Ну, ми ще не скоро це. А що ж ви всі так на демонюх позарились, а? Ааа, чи... бо він крайній правий. ті слова на крайній лівий точніше дійшло слово... я щось я думав що він заблокований тому він не рахується що-то я прям протопив на Наступних етапах та верни шукаємо Мурлока. О, так непогано у нього складається там уже слухай Хорош, хорош. недостатньо непогано. Ну ми програли. Не вистачить характеристик. Ну, одного винесла, а другий що? А з другим нічого не зробили? Ну, хоча б тут 4 тільки демеджа. що то ми прям дуже багато получаємо. Вроді би як і качаюся, але що-то получаємо ми дуже багато демеджа. Что за фигня? О! Ничего себе. Жеки себе иси. О, тут не ну, так и тут мы уже половину золота выкрустало. Шансы на съем. Получите трендюлей сейчас. Бэтт. Можем шакара Тристак чуть-чуть толкнуть. Не жопа. Джопа, я скажу. Mm -hmm. Так, с тобой. Oh, papa, swipe left. Someone says something stupid. Swipe right now. I'm watching what you did. But without now I'm at a disadvantage. But I think that it's worth it. I put my headphones on. I play my face. 18 золота, ё-мо-ю! Ще два хода. Якось прожити треба. Вроде бы есть на эти какие-то шансы, вони такі такие премарни це просто копать. Ну, награда три Ну, за рахунок союзника и это и то и то там шансы тоже такие сумеречные. А и я вроде не Но ми так ж хреново граємо, що жах, я поняв. Ні, я не можу покяпатись. Наступний хід. Ми ще переживемо цю цю гру по-любому, це бій. Ну, два закляття плюс два, плюс два, непогано сюди на кіну, хай ніфіга немає. Добре. Зараза все таки не добив. Ну, награда треплетика, Хорош. Скирки! Вы шо, офигелы? Вы шо, офигелы там? Это шо за фигня? Ого, що це в мене появилось? Ого, давай, так, раз. двигаться вот сюда. Підморозив. І не продав. Треба було чуть-чуть їх поміняти місцями, я потопив. Ладно. Зараз треба буде змінити розміщення трохи оцього продати нахрен не треба. Піратіку передам. О, шикарно. Ну, тепер ми посилились. Причому не так посилились. По суті, мені більше істот, якби що стоїть таверне, особливо не треба. Ні, тут тут має бути перемога. Зараз має бути трошки легше вже грати. У мене буде постійно повна рука. Чого вони її вернули? Не, по любому, отак, отак. Тут меняем местами. 10 атаки. И теперь треба шукать дальше. Вы меня балуете. А, ты пиратя хочешь дропнуть? Окей, okay, я тебя понял. Рискну? Ну быстрійше, давай. Сюди, я протопив, неправильно їх розмістив. Ну ладно, нехай буде так. Нехай буде так. Добре, монеточка. Дві монеточки удешевили. Зараз ще буде Шедві. ще дві, ще чотири. Добре, красавчик. Ну тут ми, навірно, не виграємо. Треба по характеристиках дивитися, по характеристиках я не бачу нашої переваги особливо. Ну демона нафіг продам. хоча хоча-хотя хотя... Нам треба чуть-чуть інших шамурлоків подобрати. Цього нам продати. Цих двох демонів треба продавати. две монетки. Ой. нам so Сори. ты уже на меня треба, дружочек. Дружочек-порежечек. Ефе кінця ходу. Це дизрейто. Ефекти кінця ходу нам треба було б. Тривайте мене. Не знаю, пригодиться, не пригодиться, але мені вже більше не треба. Так таки це хода мені пригодилися б дуже сильно. Ну Мені треба ще на 600 верно було б дойти швиденько О, 80-50. Нормас. 124. Ніфіга собі. Тики 79, я думав там побільше буду, Ну вже побільше Уже 82 красавчик 85-85 уже. Хоча божественный щиток снял. Два божественных щита, Три божественных щита снял. Вообще лучший. Ну, тут теж непогано. Reality, no reality, no ну, ми тут виграли по-любому. Перманентний баф. Да, баф. Топчик. А, у нас залишилось всього 7 хп. Что-то я цей момент проворони, прикольчик. Сегодня. Срага за тако. Це ще поки чекає, він ще поки. Ще може почекать. Треба когось робить? Багато бафів дає, але вже непогано. Боже, ну, 84-56. Непогано. Непогано. Ну, ти тільки атаку даєш, в смислі? Тільки атаку. А чо ж. А я. Й... А якого біса? ж давав і атаку і хп раніше. Вони його так пофіксили? Таким тепер нам не настільки ембовий як був раніше. Раньше же он был вообще имба, имба А Сейчас он, ну, не то чтобы и полезный получается. Ай, -а -а, он вот так справлял. Это фигня получилась. Ну, такой, такой. Что-то я совсем по-другому думал, что у нас працюю. На ну, жаль. Но мы выиграли. Всего вынесла челика. Но мне нужно будет жестко апатись. Надеюсь, цетить. Ой, блядь. Тож тільки отак удали. Дякую, <звучить> але я трошки розочарований. Нельзя, на дальше. Щоб... Скоро тело потребует продавать. Работать. Что же там Что питание Дуже питание Я думаю, что Мурлоки сейчас опять будут имбавать. А вони то вообще не имбау, показываете. Вони то это хрень. С тем, что вы сейчас зробили. А, серьезно? Перший месяц. Ого! Я думаю, у нас ще буде пара боїв Значить за ртаем на YouTube с тем видосом.